Ви будете заблоковані, а переписка видалена. Якщо ви шукаєте сіту в Іспанії, вас можуть обдурити, саме тому потрібно бути максимально уважним. У цій серії роликів ми хочемо розглянути найбільш популярні шахрайські схеми. Ви пишете в Telegram чат свого міста або провінції з запитом, що вам потрібна сіта. І через короткий проміжок часу вам в особисті повідомлення пише людина приємної зовнішності. Вам пропонують швидку реєстрацію, але є лише одна умова: предоплата 50%. І в цій ситуації можливо два варіанти розвитку подій. Перший варіант: після отримання предоплати ви будете заблоковані, а переписка видалена. Другий варіант: через деякий час вам надішлють фіктивне підтвердження запису сумнівної якості та попросять сплатити решту. Це може бути скріншот, відредагований у фотошопі, або PDF-файл з вписаними вашими даними. Зазвичай якість таких підробок залишає бажати кращого. Але якщо пильно придивитись, ви самі все зрозумієте. Саме тому ми хочемо вас попередити, щоб ви в жодному разі не надсилали предоплати неперевіреним людям.